Привіт! Сьогодні ми поговоримо про наше право знати про обробку персональних даних. Ми часто ділимося персональними даними і навіть не розуміємо, в який спосіб. Часом збір персональних даних відбувається взагалі без нашої участі, і ми не завжди можемо зрозуміти, для яких цілей цю інформацію використовуватимуть. В інтернеті наша незахищеність особливо помітна. Ми реєструємося на сайтах, заповнюємо електронні анкети, надаємо імейл чи номер телефону для зв'язку, у такий спосіб дозволяючи обробляти персональні дані. Часом це звичайна інформація про нас, наприклад, ім'я та прізвище. Часом щось специфічне, на зразок даних про оплату з наших банківських карток. Компанії можуть використовувати такі відомості не тільки щоб нас ідентифікувати, але й щоб знайти індивідуальний підхід до кожного клієнта. Зокрема, у політиці конфіденційності Microsoft зазначено, що інформацію про користувачів збирають, щоб надавати їм персоналізовані можливості та забезпечити кращий захист. Під час користування сервісом Google Maps компанія Google використовує дані про наше розташування, щоб вибудувати для нас зручний маршрут до потрібного місця. Більшість сайтів для збору персональних даних використовують так звану технологію cookies. Файл cookie – це невеликий текстовий файл, який створюють вебсайти, які ви відвідуєте, щоб зберігати певну інформацію у вашому браузері або на телефоні. Є кукі, що просто містять інформацію про вас, а є ті, що загрожують конфіденційності, оскільки відстежують ваші дії у мережі. Завдяки цим відомостям компанії можуть дізнатися багато інформації про ваші дії на їхньому сайті. На які сторінки ви заходите частіше, що саме шукаєте на онлайн-ресурсі, чи залишили коментар, чи дочитали статтю до кінця, зайшли з телефону чи з комп'ютера, або клацнули на рекламу. Це все дозволяє їм налаштувати сайт, зокрема, та свою інтернет-діяльність загалом особисто під вас. Наприклад, якщо ви часто користуєтеся Ютубом, коли слухаєте рок-музику, то з часом він рекомендуватиме вам саме цей жанр, а не реп чи поп, бо пам'ятатиме ваші вподобання. Якщо ви шукаєте в інтернет-магазині турку для приготування кави, то цілком імовірно, що наступного разу онлайн-платформа запропонує вам подивитись і нові кавомолки. Те ж саме стосується й десятків інших параметрів. Якою мовою ви переглядаєте сайт, у якому місті можна придбати потрібні вам товари, чи карткою якого банку ви найчастіше користуєтесь. Нас мають попереджати про використання цієї технології. Розробники сайту в такий спосіб забезпечують нашу поінформованість. Поінформованість означає, що ми розуміємо ризики, пов'язані з обробкою наших персональних даних. Ми знаємо, які саме дані обробляють, з якою метою, хто володілець та кому він може їх передати. Також розуміємо свої права щодо їх захисту та обробки. На сайті має бути інформація про це, проте її не завжди вказують.
Уявімо ситуацію. Микола заходить в інтернет-магазин «Техніка для дому», де з'являється віконце, що сайт використовує cookies. На сайті також вказано, що з умовами обробки його даних він може ознайомитися в документі «Положення про конфіденційність». Коли Микола клацає на цей документ, то виявляється, що він написаний лише іноземною мовою, яку Микола зовсім не розуміє. Він прогортав документ та натиснув ОК. Чи можна в цій ситуації казати, що Миколу справді поінформували про умови, з якими він погодився? Ні. В цьому випадку про це говорити не можна. Часом сайти взагалі не попереджають, що збирають інформацію. Ми можемо не отримувати про це сповіщення, але потім випадково помітити на своєму пристрої кукі від відвіданого сайту. У такий спосіб власники сайту порушують наше право знати про обробку персональних даних. Пам'ятайте, ми маємо низку прав, які дозволяють нам захистити свої дані. Серед них, зокрема, право на відкликання згоди у будь-який час, право на вмотивоване заперечення обробки даних та їхнє видалення, і право на виправлення та уточнення персональних даних. Але їхня реалізація значною мірою залежить від права бути поінформованим. Наприклад, щоб заперечувати проти обробки, потрібно щонайменше про неї знати. Підсумуємо. Поінформованість – обов'язкова умова обробки персональних даних. Необхідно завжди повідомляти про обробку даних. Якщо вас не поінформували, ви маєте право звернутися до суду з позовом про визнання вашої згоди недійсною.